Диктатор Московії сьогодні ляпнув на публіку те, що він зазвичай відкладає під себе у свій чемодан. Вибачте, але нам доведеться трошки покоперсатися у тому, що виходить з цього бункерного дідуганчика. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, далі буде цікаво. Отже, ми всі знаємо, хто такий Путін і що він собою являє. Так ось, сьогодні оце незрозуміло хто з його клонів публічно почало вивергати з себе якусь незрозумілу нісенітницю, яка порушує основні документи Організації Об'єднаних Націй та інші міжнародні договори, які свого часу сам Путін і підписував. Втім, ми знаємо, що Путін – це хазяїн свого слова. Вчора сказав, сьогодні забрав назад. І так завжди. За його словами, Московія готова розпочати переговори про мир, якщо Україна виведе війська з Херсонської та Запорізької областей, а також так званої Луганської та Донецької у лапках народних республік. Гадаю, що Путін помилився і насправді він мав на увазі те, що він дійсно може зробити – вивести російські війська з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської областей та Криму. І лише після цього цілком реального і підконтрольного для Путіна кроку можна розпочинати говорити про мир. Після цього, вважає Путін, Київ має відмовитися від вступу до НАТО. Тут слід зауважити, що Путін насправді має за мету своєї політики саме розширення НАТО якнайближче до Москви та Петербургу. Саме завдяки зусиллям Путіна блок НАТО вже включив у себе Швецію та Фінляндію. Таким чином кордони НАТО з Росією стали більше на понад тисячу кілометрів та пролягають буквально у кількох десятках кілометрів від Петербургу, міста, де народився Путін. Окремо Путін виставив також умови демілітаризації та денацифікації, у лапках кожне слово, а також збереження без'ядерного статусу України та зняття антиросійських санкцій іншими країнами, що має бути підтверджено міжнародними договорами. Насправді демілітаризація активно триває, але це демілітаризація путінської армії, путінської Росії, що можна побачити на цифрі втрат російської армії у понад п'ятсот тисяч особин та потоплення, наприклад, значної частини Чорноморського флоту Росії. Та й денацифікація теж успішно триває. Саме завдяки успішній політиці Путіна Росія стала єдиною державою, яку не запросили на ювілей вісімдесятиріччя висадки у Нормандії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, яка відбулася якраз задля остаточного знищення нацизму. У якості правонаступника ес ер ес ер по антинацистській антигітлерівській коаліції тепер на таких заходах виступає Україна. І це є реальним прикладом денацифікації, тому що на такий ювілей не запрошують лише ті країни, які у Другій світовій так чи інакше підтримували нацизм.
І Гітлера. А Радянський Союз, традиції якого продовжує сучасна Росія, досить довгий час воював у Другій світовій війні якраз на стороні Гітлера з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки. Саме тому слова Путіна ніколи не слід сприймати всерйоз. Все, що він каже, це є брехня. Коли він каже про мир, то насправді він хоче війни. Коли він каже про демілітаризацію, то він прагне максимального знищення російського військового потенціалу. Коли Путін каже про НАТО, то він щиро бажає розширення НАТО аж до кордонів Росії. Коли Путін каже про денацифікацію, то він має на увазі, що цей процес стосується саме Росії, яку вже виключили з, з числа тих країн, які свого часу спільно боролися з нацизмом і так далі. Залишайтеся з нами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!